Дехто говорить, два роки війна в Україні. Та яка нахрен, вибачте, два роки війна? Війна вже у нас десять років, люди, десять.
Це Олег Діденко, йому сорок п'ять. Олег лучанин. Служить на посаді головного сержанта роти забезпечення п'ятої окремої штурмової бригади.
Свій шлях пішла з Києва. Ще знаю, коли це все починалося, тільки як спочатку до нас дуже рвалися йти хлопці, перебирали кращих з кращих. Ну да, більш колектив такий, можна сказати, ну непоганий, не то, що непоганий, а толковий колектив.
Його бойовий шлях розпочався ще у дві тисячі чотирнадцятому році з Луганщини. У минулому виїзди в місто Щастя, станиця Луганська, Старобільськ, які вже давно окуповані.
Спочатку була не та війна, що зараз, далеко не та. Не ті правила були, не та війна, а зараз трошки воно все змінилося. Змінилося тим, що раніше йшли добровольці, і кожен старався йти захищати свою неньку Україну. Втомлюються люди. Все, що більше хочу що сказати, люди втомлюються. Реально втомлюються. А втомлюються чого? Того, що як наше командування не старається мобілізації проводити все, а <laughs> більшість ховається по хатах, навіть з хати не виходять. Ну, це ж нерозумно і, по крайній мірі, не по-чоловічому, думаю.
У дві тисячі шістнадцятому році демобілізувався і подався на роботу у Британію. З початком повномасштабного вторгнення Росії в Україну повернувся і на запрошення тодішнього комбрига Павла Паліси пішов воювати у п'яту штурмову. Каже, інакше не можна, коли в твоїй країні війна.
Якщо людина сама не осознає того, що це треба робити, і, ну, це ж твоя країна, так само, як моя країна, кожного країна. Ми ж в ній виросли, ми в ній живемо. Я теж міг би сидіти собі, допустимо, в тій самій Англії, де я був до війни, сидіти в Англії собі припиваючи, маючи нормальну зарплату, маючи нормальне життя, доход сім'ї, всього, мені хватало по саму зав'язку. У мене доходи були набагато більшими, ніж зараз, допустимо, набагато більшими, ніж це, що я маю і мав навіть в Збройних силах України. Але ж я це кинув, я кинув, бо тут моя країна, тут мої діти, моя сім'я.
З дві тисячі двадцять другого року п'ята штурмова перебуває в зоні бойових дій на Донеччині. Практично весь цей час під Бахмутом і на його околицях.
От вам Бахмут. От далі.
Багато що змінилося, багато Що нас навчило, стали ми, може, трохи мудрішими. Почали більше цінувати життя рідних, близьких, друзів, волонтерів також, без яких нам досить було б нелегко, які допомагають во всьому, починаючи, починаючи з самого маленького і кінчаючи автомобілями, дронами.
Олег розповідає, що з державним забезпеченням все стабільно і налагоджено. Проблема в тому, що через активні дії ворога усе дуже швидко закінчується.
Да, важко, я не спорю, просимо волонтерів і транспорт, і дрони, все, що можна. Навіть і екофло, все, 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 що можна, це, да, держава дає, дає. Я не, ну, не буду казати, що, що не дають. Дає держава. Але, розумієте, це все розхідники. Дрон розхідники, автомобілі розхідники. Хлопці на виїзд виїхали. Самі розумієте, що виїхати виїхали, добре, що живі осталися, а транспорту немає.
За словами Олега Діденка, нині у п'ятій штурмовій служить чимало волинян.
Спочатку було мало, можна було на пальцях перерахувати, я особисто знав, знав кожного. Ну, зараз є, навіть я знаю, що хлопці є з Волині, і з Луцька навіть є. Але я особисто навіть з ним не спілкувався. Дуже багата кількість, ну, підрозділів і що служать. Але з Волині є дуже багато хлопців.
Нині п'ята штурмова бригада проводить масштабну рекрутингову кампанію.
На сьогоднішній день я знаю, що можна йти служити не туди, куди тебе заставляють, а можна йти туди, де ти хочеш служити. Це, ну, це було класно придумано керівництвом. Я думаю, що це, ну, воно підтягне трошки людей, того що багато хто боїться йти, не знаючи, куди йти. Я особисто, <laughs> як сказати, привів свій, ну, до себе бригаду, теж свої хлопці, ці, що ми дружили разом, виросли разом. І вони теж тут, теж зі мною в п'ятій штурмовій. І ніхто не сказав, що я не хочу йти, чи я не піду.
Олега Діденка обурює, коли штурмові бригади називають м'ясорубками. Він переконаний, воювати доведеться всім. А тому не можеш зараз брати до рук зброю і знищувати окупантів, допомагай військовим.
А є такі, як я, трутні, як можна назвати, трутні, чисто трутні, які і не поможуть нічого, і їм все рівно, що хто робиться, як робиться в Україні. Ну, а за високопосадовців то навіть говорити не хочу. Виходить, що ми маємо звикнути тут постійно бути. Ну, так теж, зрозумійте, в нас кожної сім'ї жінки, діти, і так само хочемо додому.
І я багато кого з людей не розумію, що е, до них війна не прийде ні до кого. Та прийде. Повірте, якщо будемо так ставитися, якщо всі будуть ставитися тако через, ну не буду негарним словом говорити, а мені там все одно моя хата з краю, я нічого не знаю. Ну так не буде.
Олег Діденко каже, він давно міг звільнитись за станом здоров'я, однак...
Ще для мене війна не скінчилася. Да, тяжко, я не спорю, і серце, і спина, і ноги вже не ті. Але ж ще роботи багато.
Тож Олег Діденко далі вирушає в дорогу. Від польського кордону треба забрати авто, яке бійцям пригнали волонтери. Однак навряд чи йому вдасться заїхати додому і побачитись з рідними. Ворог підбирається до Часового Яру.